Для того, щоб роздрукувати свідоцтво досягнень для учнів 5-7 класів, потрібно зайти в систему «Моя школа». Далі знайти розділ «Класному керівнику». У мене в даному випадку це 7 клас, в кого 5 буде п'ятірка, 6 буде шістка. Опускаємося в цьому розділі до вкладки НУШ 24-25. Натискаємо і переходимо, в нас висвічуються всі предмети, які викладаються в даному класі. І далі є дві кнопочки – друкувати свідоцтво і друкувати журнал. Нам потрібно друкувати свідоцтво. Натискаємо, обираємо учнів. Якщо я хочу всім і відразу надрукувати, то я залишаю всі галочки. В моєму класі не навчаються двоє учнів, у них екстернатна форма, тому для них друкувати не потрібно. І натискаємо «Друкувати». Далі даний файл завантажується у форматі Excel в завантаженнях. Так як в мене він висвічується в завантаженнях, отут під стрілочкою. Якщо ж він не висвічується, куди нам зайти? Нам потрібно натиснути в завантаження. І, відповідно, останній завантажений файл сьогодні, тобто тільки що, що ви робили, це буде наш файл. Далі ми натискаємо Ctrl-P, комбінацію клавіш. І, відповідно, у нас висвічується перша сторінка свідоцтва досягнень для кожного учня. В середньому у мене на кожного учня висвічується по одній сторіночці. Тож я перевіряю, чи дійсно в мене так, значить перша, друга, третя, четверта і починається новий учень. Єдине, що дивлюся, отут ось обрізані такі результати, тому краще, певно, буде друкування виділеного фрагменту немає. Значить, ми можемо повернутися назад, краще повернутися і виділити, відповідно, область до останнього моменту. І натиснути Ctrl-P. Ще раз перевіряю, значить, Гожулівський навчально-виховний комплекс, тут нічого не обрізало. Далі, тут все нормально, нічого не обрізано. Наступна сторіночка з інформатики у нас трішечки обрізала, і так само тут. І натискаємо «Надрукувати виділений фрагмент». Так. І друкувати, наприклад, Можна зайти ще в листи. Так, це не воно. І на друк. Тобто запускаємо друк. Натискаємо, у мене наразі принтера нема, тому запускати я не буду. І якщо подивитись уважно, тут з 4 по 44, тобто всі учні, які я вибрала, будуть друкуватися далі. Ось іде наступне свідоцтво досягнень для наступного учня. Характеристика навчальної діяльності, тобто те, що у нас іде найперше, відповідно, ми будемо заповнювати наприкінці року. Тобто зараз ми його не заповнюємо, заповнюється тільки один раз. Якщо хочемо переглянути по кожному учню, то ось знизу у нас відповідно є кожен учень, натискаємо, і тут буде висвічуватись інформація тільки про нього.